МАРКО ЧЕРЕМШИНА. Грушка. Літний вечір спускався сивим соколом додолу, прохолоджував зрошених потом бадіків, приголомшував співи захриплих пастухів, зацитькував крикливі ліси, клонив до земні трави і повагом накривав крильми село, гей мале гніздечко. Верхами кочився звільна глухий шум, як сумна одностайна мужицька співанка. Притулювався до журкоту потоків і стелився на черемошевій срібній постели. Червона заграва горіла на окрайках неба і припалювала крильця зірницям, що пустували і забагали гратися з неукидки. Запашний легонький подув ночі повівав від хати до хати і крадьки гасив мужицькі каганці. Але у Ілаша таки світилося світло, тремтіло і утікало вікном із хати та й падало березовим жовтим листячком на подвір'я, а мужицькі тіні його толочили, а навперед хати сидів на ослоні згорблений майстер, поковтував барду і збивав деревище. Штири лодві ти й доста. Як поламаний патик, стояв коло майстра трембітар з довгою трембітою і трембітав сумними голосами, а від часу до часу приповідав. Ой, посходять сидіти, неньку виріжити, а куда ти йдеш, ненько, будуть голосити. Ой, добру сте небожета неньку мали, та коби сте були її дозирали. Ти й гіркий світ тобі буде, Гнатку, що вигибають добрі люди. Богачі ті не приймуть, не будуть ті говорити, відіти голоден, Гнатку. Нако тобі кулешки, Гнатку, відіко тобі ноги позапухали, нако тобі постільці чоловічі, віді того світце велике, нако тобі масельця на голову, приповідав. Віді, казала покійничка, я умру, то будеш мені за то файно трембітати, село скликати. Але богачі на поріг мені не пустють, псами затровлють. Шуруй, голаку, шуруй, громадський торбею. Газдівські собаки будилися і скуліли, і вили, а вівці на сусідних царинках блеяли, а двері не запиралися. На лавиці під образами лежало кіло.
Кінець голів розп'яття межи двома свічками розливало німий сум над Ілашку, як біль біла спочивала по чорних муках. Замкнені очі у долину потали, гейби перед гранев поховалися. Отік дві глибокі керниці спеку спалені, по жовтій твари смерть супокій розсівала. В печі ватра горіла. Жінки обід на похорон варили, свічки сукали. Сивий Ілаш запікав мовчки желізо і помагав майстрові деревище хрестиками карбувати. Легеніти й дівчата сходилися на грушку. Оклікали колокіла, відшептували молитви, а потому борзо смуток скидали і в хоромах гралися жмурка й лопатки. Трембітар ставав коло одвірка і накидувався їм свою хриплу командирку. Туго сплітайте струцак, дівчата, тугонько, та! А на стільчик найсідає Маріка Дем'янова, ану хутко. А ти, Васильку, причекни на коліна, лице Маріці у приділок клади, ти й угадуй, котра піде за мене, за Гнатка вонячого. Челядь сміялася придушеним сміхом. Не смійтеся, бо подавитеся, а ви господарські діти. І уступися, Гнатку, це ся грушка не до тебе, було си давно женити. Ей, га, голова мені заболіла за дівками, що не повіддаються. Ти возьми собі фартушенку, ми тебе не хочемо, ти старий, ти й босий, ти й голий. Ну, коби ж бо навкірки змежи вас котрусь возьму, аби халтури їла, Гнатка шанувала, будете видіти, що ця грушка покаже. Лиш не жалуйте Василька, лиш по плечах гуп, гуп, аби тямив цю грушку, бо Ілашка добра була, Гнаткове хлібця давала. Мой хло, гупайте, та же сте дужі, та же й каспарубія, дужче, ще дужче, отак, по-циганськи. Василина піде за Федя, Гафія піде за Леся, Калина за Міхяла, Одокія за Гната. Ото буде колачі хрупати, ото буде мені прошивки вишивати. І-гі. Доньки з служби надходили, руки і ноги не цілували, як зозулі голосили. Чому до нас, ненько, не заговорите? Чому до нас не подивитеся, наші мозолі не позавиваєте? А в котру онь доріжку, ненько, вибираєтеся? Відки у вас визирати маємо? Ненько наша солоденька, чічко наша пишна, жилоба люба. Котрі ж то віночки на голову ви нам клали, котрими то переміточками ви нас накривали, кими онь словами ви до нас приговорите, якими слозами заплачете над нами?
Яке ваше личко тихоньке, кі ваші ручки сухонькі, на шо сте синенько грижіли чорними днями, на шо сте се годували синими синцями? Жалібні голоси хвилювали гребенистими хвилями по хаті і припадали без відповіді. Майстер скінчив свою роботу і харчував коло стола, сам себе частував порцією. Ілаш сидів з заложеними руками і дивився навперед себе, понуро, безнадійно, як по грабежи. Куми нагадували йому всі похоронні треби, а він потакував їм похнюпленою головою. А газди донькам говорили: «Не плачте, небожята, ви не підведете нені. Ви хоч сироти, то межи людьми закинетеся, але старий сараку що зробить?» – умішався майстер. «Тепер поплачете, а потім лишите старого, як палець, так як мене мої лишили. Я таки так кажу, що старі найби разом умирали, найби друге не лишилося на поруганні. Але що з того, коли пан Биг своє знає, а у нас у такім часі не протинайте дідові, що з синцями годував неню, бо то не файно, за це вас ніхто не пофалить, ой ні. Хоч сте сироти, хоч сте бідні, студені. Це не так, братчику Іла?» Жінки не притакували майстрові, лиш за сиротами мовчки уступалися, а Ілаш підніс скривлене лице і виливав свій жіль, як гать через прірву. Ви, люб'їтка, не пиліть мого серця, бо я вже спилений. Як сми свою газдиню поклав на лавицю, то вже моя мірка перевершена. Більше я ані писнути не смію. Але я вам кажу, аби сте мені не судили, ніби то то ми в гараздах тільки час кервавили, ніби то було коли гідне слово до себе заговорити. Та ж сте виділи, лиш травиця показалася, та я вже дома, людську маржинку у полонині сокочу, а покійниця пушками запрідала, діти кутала. Я восени принесу той грейцерт хаті, а то як слина. Не гарено платитися. Йди, оброблюй жидовію цілу зиму. Ніч ті відведе, ніч приведе. А що твоя газдиня їла, не питайся. А як твої діти ходять, не дивися. Лиш дивися, аби десь тої браги легнув, аби ті очі заступило.
Ага, та й аби дома зойкувати, аби неню та й нас збиткувати, додала найстарша донька, сльози обтираючи. Ану, заткайся, небога, дідя правду кажуть, зганьбив її майстер. Газди і газдині зацитькували її також, а Ілаш обернувся ід покійниці і крізь плач боронився. Ану-ко встань, газдине моя гідна, ану підведися, скажи хоть одно словечко, бо я не гарен сам обігнатися, хоть би людям розповіла, що сми марнотратця, п'янюга остатний. Я не заперечу, най твоє слово у платину ховаю, най се ще раз каю. Та же ж, Зозулько, тільки роки перед людьми мовчила, у рукави плакала, дітям дорогу стелила, а як твій газда о світі не знався, то була патороч. Твоє життя короталося, але осуди не було. А я каявся, зарікався, на коліна перед тобою припадав бих, просив би тібу, аби су мене кости помісила, бо це ти коли угорнулася, як людські газдині. Це ти коли ночі де спала, ой ні, бо з газдиня була, бо з талану пантрувала, у цій кудуманці вік коротала. А тепер мені покидаєш, аби твій слід цілував, аби донькам заважив. Ей, коби сучула, як мені судять словами, як перед людьми порять ножами. Не бійтеся, не можета, мені недалекі гони, я вам хати не залежу. Завтра неню собі вирідите, а з неділі чи і я піду, чи й Бог се змилує, озме гріх з хати. А кажіть, що не так. Скажіть, доньки, це діти, скажіть ви, люди. Скажи, газдине моя годна, най знають, скажи, душко. Ілаша схопив той старечий, рідкий плач, що раз у життю звалює мужика, як грім деревину, а довкола ляк, сум і вогонь розмітує. Усі за покотом плакали. Челядь перервала грушку у хоромах і коло одвірків сльози рукавами обтирала, не гралася. Чорні скіни здригалися, луску жілю з себе скидали, в плачі наперхали зов'єлими чічками на Ілашку, а смерть їх на сивім волоссю довкруг твари пообкладала, Терневий вінок сплітала, гейби під важким бервином у земню потавала пишна та годна та грешна газдиня робітна. На дворі село спало, лиш трембітар з усеї сили повістував сумну віськ, а припочиваючи повторив, усміхнений, цікаву, веселу новину. Василина піде за Федя, Гафія піде за Леся, Калина за Міхяла, а Одокія за Гната. Так випало на Ілащиній грушці, і так сповнитися має.